Він був доволі дивним та абсурдним правителем, забороняв своїм підданим носити джинси і користуватися ворожою іноземною косметикою, тримати дома рояль чи мати приватний автомобіль. За це людина на багато років могла опинитися у в'язниці або й попрощатися із життям. Дома у комуністичного вождя у вбиральні стояв яскравий червоний унітаз. Коли після його смерті люди зайшли туди, то саме він став об'єктом жартів і насмішок. Але головне інше, через параною та постійний страх нападу албанський диктатор Енвер Ходжа повністю відгородився від світу і перетворив свою країну на укріплену фортецю. За його вказівкою на кожному кроці почали споруджувати бетонні доти і бункери. З часом задум переріс у гігантський пропагандистський проект. Бункери з'являлися всюди – біля церков, на людських подвір'ях, поміж скель, у полях і на морському узбережжі. Їх звели майже мільйон, фактично по одному на кожну сім'ю. І навіть нині ці старі і потріскані бетонні укріплення – невіддільна частина пейзажу посткомуністичної Албанії, у яких відкривають кав'ярні тощо. Тиран у всьому наслідував С С С Р і запустив репресії проти народу, плекав культ особи, заборонив релігію, коли в храмах і мечетях відкривали склади, конюшні, спортзали. Обожнював уродженця Грузії Кобо Джугашвілі, за що отримав прізвисько «Албанський Сталін». Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. Ми продовжуємо свій цикл про диктаторів і сьогодні познайомимо вас з одним із найбільш неординарних – Енвером Ходжею, і дамо відповідь на запитання, чому населення і досі згадує його не з ненавистю, а теплотою і подякою. Підпишіться, щоб не пропустити наші наступні випуски. Обов'язково натисніть на дзвіночок, який буде нагадувати про публікацію нового відео. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, а отже його побачить більше глядачів. тисяча дев'ятсот восьмий рік, Албанія, південь країни, містечко Гірокастра. У сім'ї поважного та заможного торговця тканинами народжується хлопчик. На той час ця держава входила до складу Османської імперії. Батьки малюка належали до одного із неортодоксальних напрямів ісламі, що відіграв значну роль в національно-визвольному русі албанців. У своїх комерційних справах батько постійно роз'їжджав Європою, тож вихованням малюка здебільшого займалася родина, особливо дядько, який був прихильником незалежності країни і борцем проти репресивної політики уряду. Коли хлопчик мав лише кілька років, то державу постійно лихоманили численні повстання і протести. Відповідно, він ріс в атмосфері політичних суперечок і розмов про світле майбутнє. Зрештою, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році мрія родини, як і мільйонів людей, втілилась у реальність, і Албанія таки отримала незалежність. Це був час тріумфу та піднесення.
Енвер закінчує школу, згодом ліцей, захоплюється музикою, пише вірші, організовує літературні вечори. До двадцяти п'яти років опановує французьку та турецьку, публікується у пресі, знайомиться з працями Маркса, Енгельса, Леніна і Сталіна, що на той час були популярними у Європі. Зараз ми продовжимо, але, як на мене, тут варто пояснити, а як так сталося, що у далекій Албанії, народжений у сім'ї мусульман, захопився більшовизмом? Як взагалі увесь цей більшовицький мотлох мав запит у Європі? Це важливо, оскільки ця інформація дасть відповіді на багато запитань. Отже, коли більшовики прийшли до влади, то будували нову країну, планували гігантську індустріалізацію та масштабні звершення. Через пропаганду, у яку вливали величезні ресурси, це з гордістю демонстрували на увесь світ. Особливий успіх їхні ідеї мали саме серед європейської молоді. Чому? Та все просто. У той час після Першої світової війни спостерігався крах старого світу. Монархії були повалені, Європа оговтувалася після військового лихоліття, багато міст ще лежали у руїнах. Загалом і в Європі, і в С Ш А двадцяті та початок тридцятих – це роки масового безробіття, злиднів, соціальних протестів. Мільйони людей шукали альтернативу капіталізму, як системи, що буцімто себе вижила, яка асоціювалася у них виключно з бідністю та війнами. Водночас в С С С Р через фільми, газети, книги, мистецтво, пропаганда показувала індустріалізацію, п'ятирічки, будівництво заводів і промислових гігантів. Мовляв, дивіться, у нас криз немає, усі при роботі, ми будуємо нове щасливе майбутнє. Звісно, що якими зусиллями та кров'ю давалися ці звершення, усі мовчали. У результаті соціалістичні та комуністичні ідеї справді сприймалися як надія на новий справедливий світопорядок. Ними почали щиро захоплюватися. Ліві марксистські погляди стали не лише впливовими, але й модними в інтелектуальних колах, особливо у Франції, Іспанії, Італії. Скажімо, Комуністична партія Франції була однією з найбільш впливових у Європі і входила до складу уряду навіть після сорок п'ятого. Відомий французький філософ, фактично культова особа двадцятого століття Жан-Поль Сартр критикував капіталізм і симпатизував комуністам, дуже лояльно ставився до Москви та Кремля. Прихильником комуністичної ідеології залишався відомий німецький драматург та поет Бертольд Брехт, який також був членом комуністичної партії, вивчав праці класиків марксизму-ленінізму, виступав з відповідними лекціями. У Британії такі ж погляди мав відомий драматург Бернард Шоу. У якійсь із серій ми вже згадували, як він їздив у Москву, як його тепло приймав сам Сталін. А коли після повернення додому письменника попросили, щоб він прокоментував чутки про голод, який у той час лютував в Україні, то той цинічно відповів: «Даруйте, коли я приїхав у Совєтський Союз, то з'їв найситніший обід у моєму житті».
І справді, у той час, коли мільйони українців пухли і вмирали від голоду, драматург провів дев'ять ситих і, без сумніву, сповнених приємними сюрпризами днів у комуністичній імперії. Заради справедливості і достовірності варто добавити, що такою була ситуація не лише у Європі, але й С Ш А. Ми маємо про це чудовий випуск, як С С С Р будував в Америці комунізм. Отже, майбутній диктатор їде у Францію, де вступає в один з університетів, але там вчиться недовго, оскільки за прогули його дуже швидко виганяють. Через десятиліття офіційна історіографія стверджуватиме, що Ходжа вилетів з вузу за свої соціалістичні погляди, хоча насправді студент побував на заняттях лише кілька разів, а на іспити взагалі не з'являвся. Проживши чотири роки у Франції, у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому чоловік раптово з'являється у Брюсселі на посаді секретаря албанського консульства. До того часу він уже був членом французької та бельгійської комуністичних партій і займався тим, що активно перекладав промови Сталіна. Тобто, ви розумієте, тридцять другий — тридцять третій роки в С С С Р страшний голод, який викошує цілі села і міста, розкуркулення, коли за небажання йти в колгосп на Сибір вивозили цілі родини, терор спецслужб, моторошні катівні. А тут тридцять п'ятий, Європа. Молода людина з нібито непоганою освітою захоплюється і перекладає Сталіна. Це все, що треба знати про глибину їхнього зацікавлення нашою історією і проблемами з одного боку, а з іншого це дає уявлення про те, наскільки потужною і дієвою була і є московська пропаганда. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому Ходжа приїжджає додому. Офіційно він працював скромним учителем французької мови, а насправді займався створенням Компартії Албанії. Його кілька разів заарештовували, іноді доводилося переходити на нелегальне становище. Але чого не зробиш заради комуністичних ідей? Далі стається несподіване. За допомогою однопартійців наш герой добирається до С С С Р і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році зустрічається із Сталіним та Молотовим. Як він зізнавався пізніше сам, це була найважливіша подія у його житті. У розмові з більшовицькими вождями Ходжа обіцяє зробити усе, він буквально клянеться у цьому, що збудує на батьківщині справжню більшовицьку партію. Далі починається Друга світова. Албанію окуповують фашистські війська Муссоліні. З помічниками та двома офіцерами ен ка ве де майбутній диктатор, на якого у Москві уже зробили тверду ставку, їде додому. Там очолює підпілля, збирає однодумців. У сорок першому році таки створює Комуністичну партію Албанії.
Поступово від дрібних диверсій підпільники переходять до повномасштабних бойових дій. Ходжа виявляється не лише хорошим військовим керівником, а й вмілим пропагандистом. Доходить до того, що у вересні сорок третього року велика частина дев'ятої італійської армії разом з її командувачем переходять на бік партизанів. У жовтні сорок четвертого Албанія була єдиною країною у Європі, яка звільнилася від окупації без допомоги військ антигітлерівської коаліції, самотужки власними силами. Мало того, на цьому Енвер не зупинився, його партизани взялися громити німців у Югославії та Греції, що одразу перетворило його на національного героя. Як ви думаєте, коли завершилась війна і в Європу прийшов довгоочікуваний мир, то хто став біля керма держави? Правильно, Енвер Ходжа. У цьому навіть ніхто й не сумнівався. Він керує Албанією та форсованими методами береться будувати там соціалізм за сталінським зразком. Причому усюди проголошує, що прикладом і вчителем для нього є великий вождь, батько нації, друг усіх дітей Іосиф Сталін. Але це була така, знаєте, взаємна симпатія. Як відомо, сам Коба мало кого любив, і навіть тих, кого любив, відправив на той світ. Але от до свого албанського друга ставився дуже тепло та приязно. Про це свідчить один красномовний факт. Після розгрому Німеччини Ходжа відвідав Москву, де побував на параді Побєди. Там знову мав розмову з Іосифом Віссаріоновичем і настільки сподобався йому, що вже у липні сорок п'ятого з злиденного та зруйнованого війною Ес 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 Ер до берегів Албанії вирушили цілі пароплави, навантажені зерном, верстатами, машинами. Сотні совєтських інженерів, геологів, лікарів, які були так потрібні вдома, поїхали піднімати господарство та економіку невеликої держави на березі Адріатики. За це Албанія пообіцяла старшому братові ділянку землі під військово-морську базу. У відповідь Сталін коштом Ес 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 Ер розпочав переозброєння албанської армії і надав кілька кредитів на вкрай пільгових умовах. До речі, московських рублів Ходжі ніколи не вистачало. Він мав одну таку доволі неприємну рису. Позичав гроші у всіх, у кого міг позичити, а потім, щоб не віддавати їх, сварився з партнерами. До прикладу, так сталося з Югославією. Отримавши фінансову підтримку від Йосипа Тіто, Ходжа під приводом того, що югослави затягують Албанію до своєї федерації, розірвав з ними дипломатичні відносини і залишився з грішми. Потім в такий самий спосіб надурив і Москву. Ви почуєте про це трішки згодом. Отже, як розвивалися події далі? Та прогнозовано. Здавалося, що Албанія повністю повторює історію Ес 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 Ер, от лише з відставанням у тридцять-тридцять п'ять років. В Україні розгорнули колективізацію та індустріалізацію, оголосили про культурне перевиховання народу. Серед усіх держав соціалістичного табору там повністю заборонили релігію, а Албанію проголосили першою атеїстичною державою у світі. У цьому Ходжа навіть перегнав свого учителя.
Після двадцяти років поступових репресій у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому поза законом оголосили іслам, християнство і навіть безневинні духовні практики. Мечеті, церкви, монастирі перетворювали на склади, клуби, спортзали. Будь-яке практикування релігійних обрядів не тільки публічно, а й приватно прирівнювали до злочину проти держави. Молишся вдома – до в'язниці, носиш хрестик чи іконку – арешт. Охрестив дитину чи дав їй церковне ім'я – також чекай неприємностей. Імами, католицькі чи православні священники переслідувались. Паралельно виплеканий Кремлем режим почав будувати один з найбільш жорстоких та найбільших культів особи у Європі, який за масштабами не поступався навіть сталінському. Позаяк Бога більше не було, то його місце зайняв сам диктатор, який створив себе образ непомильного, мудрого, майже святого вождя, що самотужки веде країну до соціалістичного щастя. Портрети і гасла тирана були усюди – в школах, установах, на вулицях і в домівках. Його біографію прирівнювали до священних текстів, її вчили на пам'ять у навчальних закладах, а дітям змалку прищеплювали, що Ходжа наш визволитель, батько нації, усі перемоги держави – виключно його заслуга. Шкільні свята, марші, вистави влаштовували виключно на честь Енвера. Фільми, театральні п'єси, книги розповідали про його подвиги, мудрість і далекоглядність. Телебачення, а це був один державний канал, постійно транслювало його виступи, цитати і мудрі думки. Усе це лягло в основу окремої ідеологічної течії, яку називали то ходжизмом, то енверизмом. До речі, дослідники часто порівнюють її з північно-корейською ідеологією Чучхе. Звісно, що у відповідь на це люди збунтувалися, адже очікували чогось кращого. Тоді під чіткими настановами ен ка ве де наповну запрацювала таємна поліція Сігурімі, яка мала надзвичайно розвинену мережу агентів. Вони прослуховували та стежили за мешканцями, читали їхні листи. Страх і відчай були настільки великими, що, як і в ес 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 ер, люди взялися масово доносити одне на одного. Якщо родич, сусід чи навіть член сім'ї молився, слухав іноземне радіо чи необачно пожартував про партію, це одразу знала поліція. Тих, хто намагався втекти з країни, розстрілювали. За будь-яку критику вождя на людину чекав арешт, табір чи смерть. У зраді лінії партії звинувачували навіть найближчих соратників, звинувачували і знищували. Залишились лише ті, хто щиро вірив у вождя або умів добре прикидатися, що вірить.
За законами сталінського світу у народній Албанії жоден з шести міністрів внутрішніх справ не закінчив своєю смертю. Всі вони були або розстріляні, або пішли з життя за дивних обставин. Мабуть, їм допомогли піти. Загалом є статистика, що за час правління Ходжі, а він був при владі сорок років, під арешти, допити, депортації, примусові роботи, поліційний нагляд та інші репресії потрапила понад третина населення, тобто кожен третій у більшій чи меншій мірі мав справи з каральною машиною. Так Албанія стала тоталітарною в'язницею, де не було місця жодній вірі, крім віри у партію і вождя. Сігурімі перетворила країну на суспільство доносчиків і страху, де навіть думати вголос було небезпечно. Усе це обернулося страшними наслідками, психологічною травмою нації, соціальною недовірою, занепадом духовного життя, який відчувається і понині, бо такі речі просто так не проживаються і не забуваються. Ми, українці, на жаль, добре про це знаємо, бо наші предки пережили не менш страшну окупацію. Друзі, далі ви почуєте, які звички та уподобання мав диктатор вже у приватному житті, а також які зміни принесла для нього смерть Сталіна. Ну і звісно, чому він взявся забудовувати Албанію бункерами, тобто все найцікавіше, без сумніву, попереду. Але зараз я попрошу вас підтримати хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі. Вони просять допомогти у закритті збору на компоненти до засобів еф пі ві та цифрових дронів, на ремонт та запчастини до автівок, технічні засоби виявлення та ураження противника. Потреб дуже і дуже багато, тож якщо маєте можливість закинути кілька гривень, зробіть це. Усі реквізити є в описі до цього відео. А якщо після гривні на зе ес у ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Знову ж таки, будемо раді будь-якому донату, бо це дає нам змогу займатися улюбленою справою і робити ще більше випусків з історії. І ми продовжуємо. Отже, як і кожен диктатор, Енвер Ходжа вів доволі закритий стиль життя, і це зрозуміло. Про його звички та уподобання є не так вже й багато інформації. Але тим не менше, що нам відомо про нього? Перш за все, він завжди був вишукано одягнений, користувався дорогими парфумами, вирізнявся пунктуальністю.
За цим усім пильно стежила кохана дружина, яка очолювала Інститут марксизму-ленінізму. До речі, нагадую, що ми маємо два випуски про дружин диктаторів, тих, хто стояв у тіні, але допомагав їм правити, грабувати і руйнувати людські долі. Там і про Єву Браун, Клару Петаччі, Надєжду Алілуєву і багатьох-багатьох інших. До речі, коханок чи інтимних інтересів Ходжа на стороні не мав, принаймні інформації про це не залишилось. Як я і говорив, довкола нього було сформовано образ такої бездоганної людини, лідера, переконаного комуніста та люблячого сім'янина. Разом зі своєю свитою він мешкав в елітному урядовому районі албанської столиці, по периметру якого стояла озброєна до зубів охорона. У державі панувала бідність, громадяни часто перебивалися з хліба на воду, але цього не скажеш про партійну еліту, яка отримувала якісну медицину, найкращі продукти, нову техніку. Для їхніх послуг працювали спеціальні магазини, а лікували партійних босів виключно іноземні лікарі. У той час, як Енвер Ходжа їздив на знаменитому шестилітровому Mercedes-Benz шістсот ві сто, місцевим мешканцям було заборонено мати машини, відеомагнітофони, роялі, приватну власність, а також слухати рок-музику, джаз, носити джинси чи користуватися ворожою косметикою. Будинок героя нашої розповіді був непоказний зовні, але всередині панували немислимі для албанців велич і розкіш, елітні меблі, персидські килими, кришталеві люстри, подарунки від совєтських і китайських лідерів і величезна бібліотека на тисячі книг. Також у столиці знаходився величезний підземний сховок, бункер, спорудження якого завершили у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і який складався з майже з трьох кілометрів тунелів, центру зв'язку, сховища боєприпасів, великої кількості продуктів харчування і навіть концертного залу, і сто шість кімнат. Всюди обігрів, світло, вентиляція. Таке враження, що комуністичний бос готувався жити там після ядерної війни. Приватний кабінет, спальня і вбиральня з червоним унітазом. Кажуть, що диктатор сам вимагав, аби він був саме такого кольору, але чим це зумовлено, ніхто не знає і понині. Спершу я не повірив, що під землею могло стільки вміститися, але ця інформація підтверджується багатьма історичними документами. Зрештою, у цьому немає нічого дивного, бо будівництво сховку диктатор почав уже після шістдесятих, коли остаточно відрізав себе від світу і впав у параною. Тоді ж почав споруджувати численні бункери, ви почуєте про них за хвилинку.
Але повернімося у ті часи, коли тиран ще був живим. Ми завершили на тому, що він дружив зі Сталіним, отримав від нього допомогу і всьому наслідував С С С Р. Але от халепа, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому його вчитель та настановник помирає, і це стає для албанця величезним ударом. Новій совєтській владі він настільки не довіряв, що навіть не прилетів на похорони свого кумира, прикинувшись хворим. У п'ятдесят шостому Енвер все ж таки прибуває до столиці комуністичної імперії на двадцятий з'їзд ка пе ес ес, але, почувши доповідь Хрущова про розвінчування культу особи, демонстративно покинув Москву. Стосунки між обома країнами погіршились до неможливості. Диктатор ніяк не міг зрозуміти, як це його улюбленого учителя та вождя піддають осуду. Це межувало для нього із святотатством. Дійшло до того, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому, щоб повернути партнерство з Албанією, Хрущов сам полетів до Тирани, але дружби більше не було. Знаєте чому? Каже, що під час візиту кукурудзяний секретар необачно пожартував, що йому легко давати допомогу, бо вдома миші з'їдають більше зерна, ніж албанці. В такий спосіб дав зрозуміти, що Албанія мала і на геополітичній арені нічого не вирішує. Насправді десь так і було, але великий вождь Ходжа образився і вигнав совєтських дипломатів за межі країни. За два роки взагалі розірвав з імперією дипломатичні стосунки і відмовився виплачувати кредити. Хрущов став політичним супротивником, ворогом номер один. Усіх шкідників Україні почали називати не інакше, ніж хрущовцями. До середини сімдесятих Енвер Ходжа підтримував стосунки лише з китайським лідером Мао Цзедуном, який став його новим братом і спонсором. Ще дружив з румунським диктатором Ніколаєм Чаушеску. Після смерті Мао Албанія розірвала відносини із Пекіном, а на кредити від Румунії, яка сама борсалась у постійних боргах, розраховувати було марно. І ось тоді диктатор оголосив, що країна оточена ворогами і переходить на самозабезпечення. Він свариться з усіма, навіть сусідніми країнами соцтабору. Стається те, про що ми вже розповідали. Албанцям забороняють мати машину, дачу, слухати рок-музику, джаз, носити джинси. За пісні «Бітлз» на одному із музичних фестивалів до в'язниці потрапив міністр освіти і культури. У цей час країна уже балансувала на межі дефолту. У старого комуніста починається параноя. Йому здається, що в його країну ось-ось вдеруться, проте хто і коли не знав ніхто. По всій території починають зводити бетонні бункери та доти, на роботи зганяли усе населення. Переважно укріплення будували коштом людей. Лідер країни вимагав споруджувати їх скрізь – у горах, на узбережжі, у містах і селах. Причому це робили не таємно, а демонстративно. Дивіться, ми добре підготовлені, чекаємо на вас.
Сатрапа понесло по повній. Він заявив, що кожен мешканець – це солдат, а народ – це армія. Ця фраза стала законом. Згідно з доктриною народної війни, Албанії не потрібні були професійна армія, офіцери, звання та військовий вишкіл. Усе це було скасовано. Армію наповнили цивільні працівники. У той час бункери будувалися і будувалися. Площа Албанії двадцять вісім тисяч сімсот квадратних кілометрів, населення близько трьох мільйонів осіб, бетонних дотів понад сімсот тисяч, за іншими даними до одного мільйона. Отже, у них одночасно могли сховатися усі громадяни країни. Найпоширеніший тип бункера називався вогнева точка. Залізобетонний гриб діаметром три метри вкопували в землю. Він мав захистити одного-двох героїчних албанців. За розрахунками проєктанта інженера Йосифа Загалі, гарматні набої повинні були відскакувати від купола. Незабаром він став міністром оборони країни і поставив виробництво на потік. Середній будівельний завод випускав трохи більше одного такого гриба на день. Другий найбільш поширений тип називався вогнева позиція. Ці бункери площею близько тридцять квадратних метрів були розраховані на десять осіб. Будівництво бункерів припинили лише в середині вісімдесятих після смерті Ходжі. Тоді уряд дозволив албанцям зносити збудовані споруди, але лише власним коштом. Охочих вкладатися у це не знайшлося, всі економили гроші. У порожніх приміщеннях люди облаштовували сараї та курники, стайні, більш винахідливі перетворювали їх на міні-готелі, кафе, ресторани. Албанці настільки звикли до сусідства із бетонними укріпленнями, що щиро дивуються, коли їм кажуть, що в інших країнах Європи просто так бункер ніде не зустрінеш. Ви спитаєте, а що сталося з диктатором? Відповідаю, Енвер Ходжа помер своєю смертю у квітні вісімдесят п'ятого року від крововиливу у мозок. Траур Албанії тривав дев'ять днів, а його режим проіснував ще п'ять років. У дев'яностих до влади прийшли демократи, які в першу чергу заборонили компартію і почали зносити пам'ятники вождеві. А ось економіку не вдалося відновити і понині. Зараз Албанія залишається однією з найбідніших країн Європи. При тому, що найголовніше, старше покоління усе ще розповідає, як за Ходжі був порядок, і згадують його з теплотою. Мовляв, за його правління було повністю ліквідовано неграмотність. У школах учням надавали безкоштовні підручники і форму. Крім того, рівень народжуваності зріс до найвищого у Європі. Жінка, яка народжувала першу дитину, отримувала десять відсотків надбавки до зарплати, за другу п'ятнадцять відсотків. У разі смерті одного із подружжя його родина впродовж року отримувала заробітну плату або пенсію померлого. І дивуватися цьому не варто, бо в нас також ще є багато тих, хто згадує і дешеву ковбасу, і найсмачніше морозиво, і найкращу освіту, і багато-багато іншого. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Бережіть себе, зустрінемось.